27-й день подорожі по Японії, і сьогодні у нас літак на більш віддалені південні острови. На Окінаві вже можна побачити сміття, але мені здається, що це лишають деякі категорії туристів. Сідаємо на автобус та їдемо у місто Наха, звідки у нас літак. Ось ці невеличкі прокатні машинки просто бісять японців, тому що через них важкувато їздити. Як завжди, за високим рейтингом знаходимо заклад і йдемо обідати. Великі порції, смачно та недорого. А от марка морозива, яку дуже хвалили, нам не сподобалась. Сідаємо на монорельсовий трамвайчик та їдемо в аеропорт. Це, до речі, гарний спосіб також побачити місто Наха. Якщо будете їхати з аеропорту, займайте ліву сторону. Годинка перельоту і омріяні острови вже перед нами. Ми вирішили не знімати готель, а поставити намет у парку біля моря.
Нам здавалося, що цивілізації тут буде менше, але ми знайшли наші улюблені магазини комбіні.
Виявилось, що у парку, де ми зібрались ставити намет, живе багато котиків. Там також було багато їх мисочок, це означало, що місцеві їх підгодовують.
З загальних витрат у нас на двох 146 американських доларів, а нас чекатиме шлях до найпівденнішої точки Японії. Побачимось наступного дня.